Всім привіт! Ми на будівництві комплексу бізнес-класу від корпорації нерухомості РІЕЛ Maxima Residence із ходом будівництва за квітень. Нагадаю, що комплекс знаходиться у самому центрі столиці, на Печерську, на вулиці Євгена Коновальця. В першій секції завершено облаштування монолітного каркасу і сходів. Виконано монтаж вентиляційних блоків. В паркінгу завершені монолітні роботи. Кладку зовнішніх і внутрішніх стін виконано на сімдесят п'ять відсотків. Розпочато підготовчі роботи для встановлення ліфтового обладнання. Триває підготовка до встановлення віконних конструкцій, готуються влаштовувати покрівлю, виконано розробку котловану під комерційні приміщення та тривають фундаментні роботи. В другій секції практично завершено облаштування монолітного каркасу. Завершуємо монтаж вентиляційних блоків і залізобетонних монолітних сходів. Кладку зовнішніх і внутрішніх стін виконано на шістдесят відсотків. Виконуємо підготовчі роботи для встановлення ліфтового обладнання. Проводяться заміри для виготовлення віконних конструкцій. Активно працюємо над декоративними елементами з торцевої частини будівлі. Розпочинаємо облаштування зовнішніх інженерних мереж згідно з технічними умовами Київводоканалу. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання у коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на усі ваші запитання. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!